Так, ну що, покажу вам зразочок, як ми утепляємо перехідний узел з холодної труби в теплу. Завод це не робить, приходиться робити це все нам. Значить, дивіться, у нас 321 сталюка, внутрі по наружі 0,5 нержавійка. Все це пофарбовано в матовий колір, 800 градусів тримає, але обов'язково ці елементи утепляти, щоб отут не було перегріва. Якщо навіть не фарбовано, воно буде перегріватися, буде міняти колір на нержавіючій сталі. Далі слідуючий елемент — це розгрузку треба утеплити, там 9 см буде, получається, не утеплено. Получається, оцей розрив, ось 9 см, оцей, от, отут. Да, він не утеплений на розгрузки і верхній конус. І тоді все буде добре. Ну і додатково утеплюємо узли, ті, які потрібно вже на самому чердаку утепляти. Тут фарбу я максимально зняв, ну, коли фарбувалась, для того, щоб посадка хорошо сідала, тому що фарба затримує, ну і був люфт туди-сюди, не забуваємо. Відсоток, щоб вона дихала, труба обов'язково должна дихати. Так що робимо правильно. Значить, перший елемент ось готовий. Ось наша така керамічна вата, дві різних товщини. Одна товща, друга тонша. І ось, виходить, ось зараз готова у нас ця відстань 9 см до іншої, буде, де буде вставлятися інша труба на цьому, на розгрузці. Обов'язково теж треба утеплити. Якщо ми не утепляємо, тут, виходить, у нас пішло утеплення по всій трубі, да? А тут його просто якби немає 9 см. Це треба теж враховувати в те, що це треба утепляти. Значить, дивіться, утеплив конус, зразу його змонтував. І цей ось елемент з метровою трубою до розгрузочки, я його вставлю єдиним цілим. Ще он кусочок металевої труби стоїть повністю, щоб ніде нічого не царапинки не було, було все гарнесенько. Зараз я змонтував. Ось получився у нас такий вигляд нашої пічки, труби. Все це в матовому кольорі. Лист з нержавійки теж в матовому, все змонтував з даними зазорчиками. Осталось тут окапничок ось оцей змонтувати і все. І у нас буде внутрі приміщення бані буде вже все готово.